Антоній досить швидко зрозумів, що східні провінції Римської поки що ще республіки є золотим дном, і він вирішив зайнятися реорганізацією східних провінцій, тобто обкласти їх величезними податками. З цією ціллю він направився в Віфінію, Азію, Кілікію, де займався реорганізацією і оподаткуванням місцевого населення. Туди він і викликав царицю Клеопатру для ознайомлення з новим союзником. За різними історичними даними, відомо нам, що він зустрівся з Клеопатрою або у Кілікії, або у Сирії, що близько один від одного розташовані, тому це не настільки важливо, але досить цікаво. Коли Клеопатра зустрілась з ним, вони досить непогано порозмовляли про перспективи подальшого розвитку їхнього союзу і східних земель Римської республіки. Варто відмітити, що Клеопатра була досить хитрою жінкою і знала, як маніпулювати Антонієм, який завжди слухав своїх жінок. У той час Клеопатра зробила йому запрошення, від якого Антоній не зміг відмовитись, і в сорок першому сороковому році до нашої ери Антоній відправився на зимівлю в Олександрію. Ми пам'ятаємо, що легіони воювали влітку, а зимою вони розташовувались на зимових квартирах, де поповнювали свої запаси, тренувалися і готувалися до наступних походів. Звісно ж, в Олександрії Клеопатра стала одразу ж коханкою Антонія. Як обкрутити чоловіка і при цьому утримати владу, вона досить добре знала. І Антоній повівся на ось цю її інтригу. Як відомо, Клеопатра уже тоді почала запускати свої щупальці в мізки Антонія і накручувати його проти Риму, проти римської влади. Йому і так було непросто, а тут ще й ось такі накрути були зі сторони єгипетської цариці. Звісно ж, Антоній не тільки розважався на Сході, він також тримав рубежі Римської республіки у війні з Парфією, з якою він трошечки посрався, скажімо так, ще за часів Сули. І в той час війна з Парфією – це була стандартна справа. Пам'ятаємо, що незадовго перед цим у битвах загинув і сам Марк Крас, видатний Марк Крас. Отже, гниль в Антонія вже пішла після цього зустрічі, цього першого візиту Клеопатри до неї і його зимівлі в Олександрії.